Якщо ви росли у нездоровій батьківській сім'ї, то часто ваша найбільша мрія може стати вашою найбільшою пасткою. Люди, які росли без підтримки, без тепла, дуже сильно мріють про справжню теплу сім'ю, і це природньо, але тут є ризик. Дивіться, якщо не було прикладу здорових стосунків, то психіка буде створювати ілюзії для того, щоб заповнити порожнечу чи прогавини на тему, а які повинні бути стосунки. І це може бути чревато тим, що ви можете захопитись картинкою, а не реальними діями партнера. Ви можете побачити потенціал там, де є байдужість або навіть насильство. А чому так? Тому що всередині живе велетенська порожнеча, яка хоче нарешті почути: «Мене обрали і мене полюбили». І у цьому ваша вразливість. Скажу так, бажання мати сім'ю – це нормально, це природньо, але потрібно вміти розрізняти контакт між природнім і токсичним. Інакше ви знову і знову будете потрапляти в режим виживання, який для вас уже знайомий. А якщо ви себе впізнали в цьому відео, можете поділитись, а як ви розрізняєте здорову комунікацію від токсичної? Гадаю, багатьом буде цікаво почитати.